Ніфіга. Ой-ой. Прикольчик. Льодяне царство. Їхати. Тупо не їде ніхера. Ну, якби логічно. Блін, не думав я, що тут буде скільки льоду. Це величезний плюс цього мотоцикла. Він дуже легенький. Я його собі можу спокійно отако штовхати. О, а тут можна по потічку їхати. Льоду нема. По льоду на дорожньому мотоциклі. Фух. У Франківську весна плюс 20, а тут зима. І я на дорожньому мотоцику такий. Просто нереально.